Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Різні в світі є країни, різні люди, різні діти, різні села, різні ріки. Та з усіх одна Вкраїна, найдорожча нам усім, це квітуча Харківщина, найрідніший в світі дім. Дітки, подивіться, що зображено на картинці. Правильно, малята, це місто. Вам подобається місто, у якому ви живете? А ви знаєте, як називається місто, у якому ви живете? Правильно, наше місто називається Харків. Що цікавого є в нашому місті? Чи є у нашому місті парк, зоопарк, цирк, театр, дитячі, спортивні майданчики? А де ви любите відпочивати з батьками в нашому місті? Дайте відповідь, роздивляючись картинки. За допомогою картинок розкажіть, чого багато є в нашому місті та яке призначення мають ці об'єкти. Наприклад, у місті багато автобусів та маршруток. На них їздять люди. У місті багато вантажівок, вони перевозять різні вантажі. У місті багато шкіл, в них вчаться учні. У місті багато дитячих садочків, їх відвідують малята. У місті багато крамниць та магазинів, де люди покупають різні товари. У місті багато дерев, кущів, квітів. Вони прикрашають наше рідне місто. Зараз давайте спробуємо скласти розповідь на тему «Моє рідне місто».
Я живу у місті Харкові, на вулиці Миру. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве.
А тепер спробуйте самі скласти розповідь. Давайте разом пригадаємо звуки нашого міста. Як гуде машина, як цвірінькає горобець, як сигналить вантажівка, як гавкає собака, як звучить барабан, як шумлять дерева. Ну а зараз давайте дізнаємось, хто де живе. Згадаємо свою домашню адресу. Моя адреса – місто Харків, вулиця Миру, будинок тридцять чотири, квартира шістдесят п'ять. Давайте зараз виконаємо завдання. Заштрихуємо за зразком різнокольоровими олівцями картинку.
Ви, малята, молодці, ви багато дізналися сьогодні про наше місто, гарно склали розповідь. Тож до нової зустрічі!